Декілька років поливаються ці дерева з маличку, от з такої, з маленького бодилячка ці дерева виросли, шість років, сім вже цим деревам. Вони приїхали сьогодні в вісім ранку, ми побачили з вікна, що вони їх зрізають, просто убивство, це убивство. Перед цим ми знали, що від міста тут була запланована гарна алея. Тут має бути плитка, так як ось до п'ятдесят дев'ятий, п'ятдесят сьомий дом. Тут має бути плитка, має бути озеленення, має бути е, лавочки. Тобто тут все має бути красиво. Але вони чомусь, і ми не знаємо, хто це, начебто Шкарівка, дали дозвіл на те, щоб цю територію взяла е, якась особа, власна, власність. Вона першим ділом, що вона взяла, вона почала брати проби ґрунту, щоб зрізати всей наш садок, повністю всі дерева. І тут вони хочуть построїти отакі мафи, отакі величезні, показали нам проект, що ви не маєте ні на що права, що ваша площа три метри від будинку, що тут будуть стояти магазини. Вони просто хочуть построїти магазини і здавати їх в оренду. Тобто вони просто отак от люди хочуть заробити. Вони не думають про те, що це буде комусь мішати, що мешканці проти, ми проти забудови, що ми не згодні. Ну, тобто хай вони цей, від, цей дозвіл відізвуть. Вона не буде тут будувати, ми не дозволимо. Люди проти, люди не хочуть тут ніяких стоянок, ніяких мафів. Ми хочемо, щоб тут була зелена зона, щоб тут гуляли наші діти, дишали свіжим повітрям.